Mul-T-Lock з гордістю представляє нове покоління циліндрів для вхідних дверей М Т п'ять плюс. Новітні технології. Втілення останніх досягнень інженерної думки. З новим патентом альфа-пружиною ключі ви отримуєте найвищий рівень безпеки та контролю. Три незалежні системи замикання, телескопічні піни, замикаюча планка, альфа-пружина. Унікальний дизайн ключа. Циліндр М Т п'ять плюс – це захист від будь-яких способів злому. Патент Mul-T-Lock, телескопічні піни. Неперевершена якість. Новітня розробка. Фінгер-піни і замикаюча планка. Альфа-пружина і ексцентриковий пін. Усі сучасні технології для захисту вашого будинку і офісу. Нове покоління циліндрів для вхідних дверей М Т п'ять плюс від Mul-T-Lock на сторожі вашого спокою.